Розклад для близнюків на наступний тиждень. Наступний тиждень у фінансовій сфері принесе вам необхідність якогось вибору. Важкого, можливо, навіть неприємного, можливо, такого, який не дуже хотітиметься й робити. Але саме завдяки оцьому вибору ви зможете зрозуміти себе краще. Ви зможете зрозуміти, що для вас важливо, ви зможете зрозуміти, на що ви готові піти заради грошей, а на що навіть заради баснословної суми ви піти не готові, бо це для вас неприпустимо. Завдяки оцьому вибору ви краще зрозумієте і себе, і, можливо, свою фінансову сферу, що там у вас робиться. Стосовно вашого здоров'я, дуже на нього впливатиме стан ваших емоцій, ваш емоційний стан. Тож, якщо не хочете якихось проблем із здоров'ям, не хочете якогось погіршення вашого стану, не дозволяйте собі надмірних емоцій, не дозволяйте собі негативних емоцій, не впадайте в якийсь такий негативний настрій, песимістичний настрій і постарайтеся якісь негативні думки гнати з своєї голови. Бо, як всім відомо, саме негативні думки і спричиняють наші негативні емоції. В ваших романтичних стосунках, швидше за все, вас очікує період звільнення від якихось тривог. Можливо, нещодавно щось сталося між вами, чи вам видалося, що щось не так між вами, щось негармонійне, то наступного тижня ви зрозумієте, що підстав для цих страхів, для цих тривог немає, що або то видалося, або то був якийсь такий момент, який загалом на ваші стосунки не впливає. І гармонія та спокій повертаються до ваших стосунків. Відпочинок же буде чудовий, прекрасний, класний, надихаючий, розслабляючий, швидше за все, саме з коханою людиною. Удвох ви будете відпочивати, як ось ця пара на карті, можливо, дійсно біля каміна, можливо, дійсно ото з таким самим котом, а можливо, якось по-іншому, але в гармонії, з приємними емоціями, з гарним настроєм.